Фобос-1 і Фобос-2, що вирушили у політ у липні 1988 року. Апарати були покликані не тільки виходити на орбіту червоної планети, а й мали наблизитись і навіть здійснити посадку на Фобос, найбільший супутник Марса. Проте місія Фобос-1 завершилася невдало, бо 28 серпня 1988 року оператор на Землі помилково відправив апарату команду на вимкнення системи стабілізації, через що батареї перестали заряджатись. Коли на початку вересня цю помилку нарешті виявили, то спроби відновити контакт вже були марними. Місія Фобос-2 була більш вдалою. Апарат успішно здійснив фази перельоту і виведення на орбіту Марса, збираючи дані про Сонце, міжпланетне середовище, Марс і Фобос. Фобос-2 досліджував поверхню та атмосферу Марса і надіслав на Землю 37 зображень Фобоса з роздільною здатністю до